Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач за допомогою рівнянь. Раніше ми вже неодноразово розв'язували задачі за допомогою рівнянь. Нагадаю алгоритм розв'язування текстових задач за допомогою рівнянь. Перший крок – необхідно позначити одну з невідомих величин через х. Другий крок – виразити інші невідомі величини, якщо вони є, через х. Потім за умовою задачі скласти рівняння, розв'язати одержане рівняння і проаналізувати відповідь на відповідність умові задачі. Потім записати відповідь. Ми зараз розглянемо розв'язування задач за допомогою рівнянь на прикладах. Задача 1. Умова. У першому кошику було в 3 рази більше яблук, ніж у другому. Коли з першого кошика взяли 8 яблук, а в другий доклали 14 яблук, то в обох кошиках яблук стало порівну. Скільки яблук було в кожному кошику спочатку? Ознайомившись з умовою задачі, будемо перекладати умову на математичну мову. Розглянемо наглядно. Є у нас два кошики з яблуками, причому невідомо, скільки яблук в кожному кошику, але відомо, що у першому кошику у 3 рази більше, ніж у другому. Позначимо невідому величину у другому кошику через х, зазвичай позначають меншу з величин, і тоді, оскільки в першому у 3 рази більше, то це означає, що ми х повинні помножити на 3, тобто одержимо 3х яблук у першому кошику. Далі з першого кошика взяли 8 яблук, тобто ми повинні відняти 8. У другий кошик доклали 14 яблук, тобто ми повинні додати 14. В результаті яблук у двох кошиках стало порівну. Ми будемо починати розв'язування задач за допомогою рівнянь зі слова «нехай». Цей крок у нас буде на початку завжди. Отже, нехай у другому кошику було х яблук, тоді у першому кошику 3х яблук. Далі зручно нам скористатися таблицею. Таблиця наглядно покаже розв'язок. Отже, перший та другий кошик є, було і стало, головні слова ми записуємо. Оскільки ми вже позначили кількість яблук у другому кошику х, у першому 3х, то після того, як відняли Яблука з першого кошика, в ньому залишилося 3х мінус 8, а коли доклали у другий кошик, то в ньому стало х плюс 14. В умові сказано, що стало порівну яблук у двох кошиках. Складаємо рівняння. Тобто ми прирівнюємо 3х мінус 8 дорівнює х плюс 14. Нам залишилося розв'язати це рівняння. Нагадую, що змінні треба переносити в ліву частину, числа будемо переносити в праву частину і при перенесенні знак будемо міняти на протилежний. Одержуємо 3х мінус х дорівнює 14 додати 8. Зводимо подібні доданки. 3х мінус х буде 2х, а 14 плюс 8 буде 22. Щоб знайти х, 22 ділимо на 2 і одержимо, що х дорівнює 11. Повертаємося на початок задачі і дивимося, що ми позначали через х. Через х ми позначали кількість яблук у другому кошику. Отже, 11 яблук було у другому кошику. Знаходимо, скільки яблук було у першому кошику, помноживши 11 на 3 і одержимо 33 яблуки у першому кошику. Записуємо відповідь. 33 яблуки у першому кошику і 11 яблук у другому кошику. Задача розв'язана. Розглянемо задачі на рух. Нагадаємо позначення, що відстань ми будемо позначати буквою S, швидкість буквою В і час буквою Т. Нагадаємо основні формули. Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. І щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Для того, щоб успішно розв'язати задачу на рух, ми будемо складати наступну таблицю. Будемо в таблиці вказувати швидкість, час та відстань, а також вказувати вид руху, про який йде мова в задачі. Розглянемо задачу 2. З міста А до міста Б, відстань між якими 310 км, виїхала вантажівка. Через 30 хвилин після цього з міста Б до міста А виїхав легковик, швидкість якого на 20 км за годину більша за швидкість вантажівки. Вантажівка і легковик зустрілися через 2 години після виїзду легковика. Знайти швидкість кожної з цих автівок. Для того, щоб мати змогу розв'язати задачу, інколи зручно зробити схему до задачі, немов би ілюстрацію до вказаних подій. А саме, відстань між містами А і Б 310 км, з міста А до міста Б вирушає вантажівка, а через 30 хвилин з міста Б до міста А вирушає легковик.
Швидкості кожної з цих автівок в умові не вказані. Давайте позначимо через х швидкість вантажівки, а тоді, згідно з умовою, швидкість легковика буде х додати 20, оскільки в умові сказано, що швидкість легковика на 20 км за годину більша. З умови випливає час руху кожної з автівки. Будемо уважними і зрозуміємо, що оскільки вантажівка і легковик зустрілись через 2 години після виїзду легковика, то легковик був у дорозі 2 години, а вантажівка була в дорозі 2,5 години, оскільки 30 хвилин – це півгодини. Ми з вами складемо наступну таблицю. Швидкість, час та відстань, і у нас рухаються вантажівка та легковик. Нехай швидкість вантажівки х км за годину, тоді швидкість легковика х плюс 20 км за годину. За умовою ми з'ясували час руху вантажівки 2,5 години, а час руху легковика 2 години. Щоб знайти відстань, яку проїхала вантажівка, нам треба швидкість помножити на час, тобто одержуємо 2,5х. Щоб знайти відстань, яку проїхав легковик, нам треба швидкість помножити на час, тобто 2 помножити на х плюс 20. За умовою, оскільки вони рухалися в протилежних напрямах і зустрілися, відстань між містами 310 км, це означає, що разом вони проїхали 310 км. Це дозволяє нам скласти рівняння. Отже, складаємо рівняння. 2,5х додати 2 помножити на х плюс 20 дорівнює 310. Нам залишилося розв'язати це рівняння. Перший крок – будемо розкривати дужки в лівій частині рівняння. Одержуємо 2,5х додати 2х додати 40 дорівнює 310. Змінні залишаємо в лівій частині, число переносимо в праву частину з протилежним знаком, зводимо подібні доданки і одержуємо, що 4,5х дорівнює 210. Щоб знайти х, 210 треба розділити на 4,5. Виконавши ділення, одержуємо відповідь х дорівнює 60. Повертаємося на початок. А що ж ми позначили через х? Через х ми позначили швидкість вантажівки. Отже, 60 км за годину – це швидкість вантажівки.
Для того, щоб знайти швидкість легковика, нам необхідно до 60 додати 20 і одержимо 80 км за годину швидкість легковика. Ми можемо записати відповідь до цієї задачі. 60 км за годину швидкість вантажівки, 80 км за годину швидкість легковика. Розглянемо тепер задачі на рух річкою. Якщо річкою рухається катер чи теплоход, наприклад, то вважаємо, що власна швидкість катера дорівнює швидкості у стоячій воді. Якщо ж катер буде рухатися за течією, тобто у напрямі течії, то швидкість катера за течією, звичайно, буде більшою. Течія буде допомагати рухатися. Отже, швидкість за течією ми можемо знайти, додавши власну швидкість та швидкість течії. Якщо ж катер буде рухатися проти течії, тоді швидкість руху проти течії дорівнює від власної швидкості треба відняти швидкість течії. Ми знаємо, що швидкість проти течії буде меншою, оскільки течія буде заважати рухатися. Ми будемо використовувати ці формули при розв'язуванні задач на рух річкою. І розглянемо таку задачу. Працюємо з підручником номер 110. Теплохід пройшов 4 години за течією річки та 3 години проти течії. Шлях, який пройшов теплохід за течією, на 48 км більший за шлях, пройдений ним проти течії. Знайдіть швидкість теплохода в стоячій воді, якщо швидкість течії дорівнює 2,5 км за годину. Зручно також використати таблицю для оформлення задачі. Швидкість, час, відстань вказуємо в таблиці. Вид руху будемо вказувати за течією та проти течії. І позначимо невідому швидкість теплохода в стоячій воді через х. Нехай швидкість теплохода в стоячій воді х кілометрів за годину. Як ми вже зазначили, починатимемо розв'язок задачі із слова «нехай». Невідому величину будемо позначати через х. Тоді швидкість руху за течією буде х плюс 2,5, а швидкість руху проти течії буде х мінус 2,5. За умовою час руху за течією 4 години, час руху проти течії 3 години.
Щоб знайти відстань, яку пройшов теплохід за течією річки, ми повинні швидкість за течією помножити на час. Одержуємо 4 помножити на х плюс 2,5. Щоб знайти відстань, яку пройшов теплохід проти течії, ми повинні швидкість проти течії помножити на час. Одержуємо 3 помножити на х мінус 2,5. В умові вказано, що шлях, який пройшов теплохід за течією, на 48 км більший за шлях, який він пройшов проти течії. Щоб скласти рівняння, ми міркуємо таким чином. У нас порівнюються дві величини. Зазвичай для порівняння ми від більшої величини віднімаємо меншу величину. Щоб скласти рівняння, ми так і зробимо. Більша відстань за течією, тому від більшої величини 4 помножити на х плюс 2,5 віднімаємо меншу величину. Віднімаємо 3 помножити на х мінус 2,5 і за умовою нам вказано, що це дорівнює 48. Будемо розв'язувати рівняння. Розкриваємо дужки, перемножаючи 4 помножити на х буде 4х, 4 помножити на 2,5 буде 10. Рухаємося далі. Мінус 3 помножити на х – мінус 3х, мінус 3 помножити на мінус 2,5 при множенні мінус на мінус дасть плюс, одержимо плюс 7,5 і дорівнює 48. Далі змінні ми залишаємо в лівій частині, числа будемо переносити в праву частину. Зручно звести подібні доданки. 4х мінус 3х буде х, 10 плюс 7,5 буде 17,5. Далі число переносимо в праву частину з протилежним знаком, виконавши дії, одержимо, що х дорівнює 30,5. Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Через х позначена швидкість теплохода в стоячій воді, що й треба було знайти. Пишемо відповідь 30,5 км за годину швидкість теплохода в стоячій воді. Розглянемо тепер задачу номер 87. Умова. У трьох цехах заводу працює 101 робітник. Кількість робітників першого цеху становить 4/9 кількості робітників третього цеху, а кількість робітників другого цеху 80% кількості робітників третього. Скільки робітників працює в першому цеху? Запишемо коротку умову задачу, короткий запис зробимо. Перший цех, другий цех і третій цех.
В умові невідомо кількість робітників в кожному з цехів. Отже, ми так і позначаємо невідомо робітників. Але вказано, що кількість робітників першого цеху становить 4/9 кількості робітників третього цеху. 4/9 від кількості робітників третього цеху нам вказує зелена стрілочка на екрані. Далі, кількість робітників другого цеху становить 80% від кількості робітників третього цеху. Знову наглядно стрілочка вказує на кількість робітників від кількості робітників третього цеху. Ми повинні одну з невідомих величин позначити через х. Будемо міркувати, оскільки величини порівнюються із кількістю робітників третього цеху, то саме кількість робітників третього цеху ми і позначимо через х. Отже, нехай х кількість робітників у третьому цеху. В умові вказано, що кількість робітників першого цеху становить 4/9 від кількості робітників третього цеху, тобто це становить 4/9 х. В умові вказано, що кількість робітників другого цеху становить 80% від кількості робітників третього цеху. Згадаємо, як відсотки перетворити в десятковий дріб. 80% – це 0,8. І тоді кількість робітників другого цеху становить 0,8 помножити на х. В умові вказано, що разом у трьох цехах 101 робітник, ми про це схематично вказуємо. Таким чином, будемо зараз складати рівняння і будемо оформляти розв'язок задачі. Для того, щоб оформити розв'язок задачі, ми починаємо із слова «нехай». Нехай у третьому цеху працює х робітників. Тоді у другому цеху 4/9 х робітників, а у третьому цеху 0,8 х робітників. За умовою всього 101 робітник, і тому складаємо рівняння, додавши вказані значення і одержуємо дорівнює 101. Будемо розв'язувати це рівняння. У рівнянні зустрілися звичайний дріб та десятковий. Зручно десятковий дріб перетворити у звичайний. Нагадаємо, 0,8 можемо записати як 8 десятих звичайним дробом, або скоротивши на 2, це дорівнює 4 п'ятих. Підставляємо у попереднє рівняння і одержуємо х додати 4 дев'ятих х додати 4 п'ятих х дорівнює 101.
Коли у нас цілі коефіцієнти, ми робимо усно зведення подібних доданків. Зараз нам також треба звести подібні доданки, але ми працюємо із звичайними дробами. Нам треба додати 1, додати 4 дев'ятих і додати 4 п'ятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 45. Звівши до спільного знаменника і виконавши дії, ми одержуємо 101 45. Таким чином, у лівій частині ми звели подібні доданки і одержали 101 45 х дорівнює 101. Щоб знайти х, ми повинні 101 поділити на дріб 101 45. Щоб поділити на дріб, ми повинні ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Тобто 101 помножити на 45 101. Бачимо, що 101 і 101 скорочуються, і х дорівнює 45. Повертаємося на початок. Що ми позначили через х? Це кількість робітників третього цеху. Написали пояснення. В умові задачі нам необхідно знайти кількість робітників першого цеху. І ми зараз з вами з'ясуємо, що кількість робітників в першому цеху буде дорівнювати 45 помножити на 4 дев'ятих, 45 і 9 ми скоротимо на 9 і одержимо відповідь 20 робітників. А тепер ми уважно подивимося і знайдемо невеличку механічну помилку в оформленні задачі. В третьому цеху працює х робітників, тоді у першому цеху, за умовою у першому цеху 4 дев'ятих х робітників, а у другому цеху, ось так я виправляю цю механічну помилку і вибачаюся, а у другому цеху тоді 0,8 х робітників. Таким чином ми задачу розв'язали. Рухаємося далі, номер 89, умова задачі. У 6 великих і 8 маленьких ящиків розклали 232 кг яблук. Скільки кілограмів яблук було в кожному ящику, якщо в кожному маленькому ящику було на 6 кілограмів яблук менше, ніж у кожному великому? Також зручно скористатися таблицею. Умову задачі ми оформляємо в таблиці. А саме, будемо з'ясовувати кількість кілограмів у одному ящику, кількість ящиків і усього яблук. В умові є маленькі та великі ящики. Отже, нехай в одному великому ящику х кілограмів, тоді в одному маленькому ящику х мінус 6, оскільки в умові вказано, що на 6 кілограмів яблук менше. В умові вказано кількість ящиків великих та маленьких, ми просто вписуємо кількість ящиків за умовою, маленьких 8, а великих 6. Далі, щоб знайти усього яблук у маленьких ящиках, ми 8 помножимо на х мінус 6. Аналогічно знайдемо кількість яблук у великих ящиках, помноживши 6 на х, буде 6х, і в умові сказано, що разом 232 кілограми. Таким чином, маємо змогу оформити розв'язок задачі, скласти рівняння. Нехай в одному великому ящику було х кілограмів яблук, тоді в одному маленькому ящику було х мінус 6 кілограмів яблук. У шести великих ящиках було 6х кілограмів яблук. У восьми маленьких ящиках було 8 помножити на х мінус 6 кілограмів яблук. Зараз я підключу графічний планшет і, вибачаюсь знову за технічну помилочку, запишемо у восьми маленьких ящиках. У восьми маленьких ящиках було 8 помножити на х мінус 6 кілограмів яблук. За умовою всього 232 кілограми яблук і будемо складати відповідне рівняння. 6х додати 8 помножити на х мінус 6 дорівнює 232. Розв'язуємо це рівняння. Розкриваємо дужки, одержуємо 6х додати 8х відняти 48 дорівнює 232. Ми зводимо подібні доданки, число переносимо в праву частину з протилежним знаком і одержуємо 14х дорівнює 280. Щоб знайти х, 280 поділимо на 14 і одержимо, що х дорівнює 20. Повертаємося на початок і дивимося, що ми позначили через х. Через х позначена кількість яблук у одному великому ящику. Отже, 20 кг було в одному великому ящику. І щоб знайти кількість яблук у маленькому ящику, нам залишилося від 20 відняти 6 і одержуємо 14 кг було в одному маленькому ящику. Маємо змогу написати відповідь. Розглянемо ще одну задачу номер 101. Умова. У двох сховищах була однакова кількість вугілля. Коли з першого сховища вивезли 680 тонн вугілля, а з другого 200 тонн, то в першому залишилося в 5 разів менше вугілля, ніж у другому. Скільки тонн вугілля було в кожному сховищі спочатку? Знову нам допоможе таблиця. Наглядно буде нам ілюстрація до умови задачі.
Отже, нам необхідно одну із невідомих величин позначити через х. Нехай у першому сховищі було х тонн, тоді у другому сховищі також було х тонн, оскільки за умовою була однакова кількість вугілля. Із першого сховища вивезли 680 тонн, з другого сховища вивезли 200 тонн, і тоді в першому сховищі залишилося х мінус 680, у другому залишилось х відняти 200. За умовою вказано, що в першому сховищі залишилося у 5 разів менше, ніж у другому. Будемо оформляти розв'язок задачі. Нехай у кожному сховищі було х тонн вугілля. Коли з першого сховища вивезли 680 тонн, залишилося х мінус 680 тонн. Коли з другого сховища вивезли 200 тонн, залишилося в ньому х відняти 200 тонн. В умові вказано, що в першому сховищі залишилось в 5 разів менше вугілля. Ми можемо зробити висновок, тому у другому в 5 разів більше вугілля. І будемо складати зараз рівняння. Як складати рівняння в цьому випадку, коли порівняння йде у скількись разів більше? Щоб скласти рівняння, зліва ми будемо вказувати більшу величину. Більша величина, ми вказали, що більше у другому сховищі залишилось, тобто х-200 дорівнює. Більше у 5 разів, ніж у першому, тобто 5 будемо множити на х-680. Склавши рівняння, його розв'язуємо. А саме, спочатку розкриємо дужки в правій частині рівняння, перемноживши 5 на х буде 5х, 5 на мінус 680 мінус 3400. Далі змінні в ліву частину переносимо, числа в праву частину переносимо, при перенесенні міняємо знаки на протилежні. Зводимо подібні доданки, мінус 4х дорівнює мінус 3200. Щоб знайти х, мінус 3200 поділимо на мінус 4 і одержимо х дорівнює 800. Повертаємося на початок, що ми позначили через х. Через х позначена кількість вугілля у кожному сховищі. Можемо записати відповідь: 800 тонн в кожному сховищі було спочатку. Таким чином, сьогодні ми розглянули декілька типів задач на складання рівняння. Тобто ми розв'язували задачі за допомогою рівнянь. Для того, щоб засвоїти тему, вдома пропоную розв'язати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!